Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде у нас про розпаковочку із сайта Iherb. Давайте подивимося разом, що я там назамовляла цього разу. Насправді тут будуть деякі цікаві продукти. Я замовила деякі вітаміни, яких мені бракує. Я розповідала про них у одному із попередніх відео. Також буде щось косметичне, та й в цілому давайте поділюсь з вами якимись своїми покупочками за останній час. Якщо цікаво, то я бажаю вам приємного перегляду і давайте одразу переходити до розпаковочки. Мені здається, що мені не дуже личить отакий от варіант укладки на моїй голові, але насправді укладаємося як тільки можемо. То немає світла, то немає води, то не можна посушити волосся. Ну, коротше, я вже принесла сюди на роботу свою вирівнювач і вже вирівнюю волоссячко тут. Тому, коротше, ну знаєте, типу, це дуже цікавий квест. Але от я якось так вийшло зранку в мене укластись, тепер я дивлюсь, мені не подобається, але думаю, ну як мені зараз переукладатись? Ну, коротше кажучи, відійшли трохи від теми. А що робить? Давайте буду показувати вам, що я тут назамовляла. По-перше, я збираюся у подорож. У-у-у. Я хочу відвідати нову для себе країну, і вперше в житті я буду подорожувати сама. Зазвичай ми подорожуємо з сестрою, це моя єдина і така сама приємна компанія, але трохи останнім часом щось змінюється і, ну, типу, я все розумію, це все життя і все нормально, типу, в кожного свої пріоритети, і я не претендую, типу, бути головною десь у когось в житті. Я це все приймаю і розумію. Вирішила сама для себе щось змінювати в тому плані, що якось не боятися приймати рішення і робити щось і для себе. Те, що хочеться мені, ризикувати, можливо, в якійсь мірі, не знаю, чи буде це виправдано, от якраз і побачимо. І в першу свою поїздку, я думаю, що я навіть знімати нічого не буду, того, що хочу провести максимально, типу, час для себе, перезавантажитись, ну і так далі. Живемо в складний час і, типу, я це все прекрасно розумію. Давайте почнемо і перейдемо вже до розпаковки. Що, почнемо з вітамінів, напевно. Я минулого разу, один із минулих разів брала уже спіруліну від цього бренду California Gold, і насправді мені подобаються від цього бренду вітаміни, їх є повно, дуже багато, і в них приємна досить ціна. Мені здається, що це нормально, що це класно, і, типу, і я з задоволенням продовжу брати від них вітаміни якісь. Оцю от органічну спіруліну, знаєте, я начиталась про те, що спіруліна прям корисна, прям вона там наскільки великий антиоксидант, виводить все непотрібне із нашого організму, і, знаєте, очищує його, так би мовити. Дуже великий спектр дій у цієї біодобавки. Я думаю, така, ай, не вистачає мені лише спіруліни, буду приймати і її. Тож, взяла собі цього разу 240 одразу таблеток, тому що минулого разу я взяла 60, а там його треба приймати, типу, по 3 на день, і я така за 20 днів її випила, і, типу, блін, надо ще. До речі, мені подобається її приємний такий, типу, смак. Її треба ковтати, звісно ж, але коли ви її запиваєте, це, знаєте, от воно мені щось таке трошечки солоненьке. Якщо чесно, мені дуже подобається. А далі, що іще? Вітамін С в 1000, ось ця от дозування, я його буду приймати разом із Залізом, тому що, ну, це підсилює дію. Я замовила, до речі, тут і залізо також. Да. Воно підсилює дію одне одного. У мене дуже низький ферритин. Я знову приймаю вітамін Д, знову взяла омегу, ще не замовила колаген. Блін, зараза теж дорогий такий. І, коротше, і от залізо також буду приймати. У мене є залізо, але воно в низькому дозуванні, і я взяла 36 мг. Це якраз те, що мені зараз от потрібно. Я все прочитала, я нічого не п'ю там бездумно, типу без якихось особливих рекомендацій, але я буду приймати разом його з вітаміном С. Залізо у нас 90 капсул, і його треба приймати по одній капсулі в день, а вітамін С 1000, також одна капсула на день. Ну, коротше, буду отак от займатися своїм здоров'ям. Чесно кажучи, я вам хочу сказати, що коли я приймала вітаміни минулий раз, я дійсно себе почувала набагато краще. Я сподіваюся, що так воно, ну, типу, і є, і. Ну і що, і нічого. У подорож я, звісно ж, буду брати з собою шампунь і кондиціонер, що може бути краще, ніж бренд Giovanni в такому форматі 60 мл. До речі, напишіть, будь ласка, свої рекомендації, хто літав виключно з ручною поклажею, які нюанси треба знати про європейські країни в літаку. Напишіть, будь ласка, кому буде цікаво. Шампуні, кондиціонери, в цілому бренд догляду Giovanni мені особисто дуже подобається, тому шампунька також буде для використання. Наступне я дуже хочу спробувати прямо такий, знаєте, досить популярний бренд Round Lab. Я дуже багато чула про нього позитивних відгуків, і я думаю, що вони дійсно не просто так існують. Я вирішила почати із пінки для умивання, із Mugwort. Це у нас полин. Із полином виглядає вона ось так от. Тут, ого, великий здоровенний бідон, 150 мл. Ну, чесно кажучи, це звичайний стандартний об'єм для корейських умивачок. Я вам хочу сказати, що в цілому, типу, він наскільки просто популярний, цей бренд, що я думаю, треба спробувати. Я нічого не пробувала від Round Lab до цього, тому, ну, типу, має місце бути. Далі, ось такі от патчі, які клеються безпосередньо на якесь запалення. Дуже добре прибирають припухлість, якщо вона є, але треба розуміти, що воно не прибере якби запалення прищ повністю, просто коли воно таке червоне, багряне і дуже видиме, воно ніби вбирає у себе, ось всочує у себе весь той непотріб, який є у самому прищику, в самому запаленні. Особливо круто працює, якщо ви надавили щось, і для того, щоб заспокоїти, прибрати цю припухлість, наклеїти патч. Бренд Some By Mi також мені дуже подобається. Ну і, здається, це буде найважливіше, що є у цій посилці. Я дуже довго наважувалася, дуже довго думала, навіщо така здорова коробка. Я знаю, що це, типу, дуже маленький засіб. Так, я почну приймати не всередину, а, типу, мазати назовні ретиноїд.
А саме я взяла для себе Адапален, ось такий от від бренду Differin. Це 0,1%. Я прочитала, що він найкращий у своєму типу сегменті. Він досить, я не розумію, навіщо, ви подивіться, навіщо таке здоровенне пакування, якщо тут отакий малесенький засіб. Тут 10 мл. Його треба використовувати досить тривалий час для того, аби зрозуміти ефект, побачити результат. Я перепрошую, 15 грамів, а не 10 мл. Треба використовувати достатньо тривалий час, аби помітити видимий результат. Хоча б кілька місяців. Я вже прочитала, як його там наносити, як уводити. До речі, якщо маєте ще й свої якісь рекомендації, будь ласка, напишіть. Я колись пробувала використовувати Адапален, але трохи неправильно його ввела у свій догляд. Ну і насправді тоді в мене шкіра була зовсім інакша, мені здається. Зараз у мене дуже багато, по-перше, забитих комедонів, закритих комедонів, оце забиті пори. А також у мене є і, я думаю, навіть на відео це досить помітно, виражені запалення, які багряні. Я постійно їх, от зараз, до речі, спробувала лінійку в пробних варіантах, мені так сподобалося, що я зараз візьму собі, придбаю повні варіанти. Також, до речі, з вами поділюся, що я там користуюся. Я також буду пробувати і вводити Адапален. Якщо чесно, я просто вже зневірилася трохи. Я користуюся дуже великою кількістю різної косметики, але в цілому я просто знаю ефективність от саме цього, і я думаю, що, здається, настав час спробувати, тому що, ну і ввести його правильно, тому що це найдієвіше, що може бути. Тому що з косметикою все, як би знаєте, в моменті проходить, з звичайною косметикою маю на увазі, в моменті все проходить, а потім просто буквально один тригер і все повертається. Тому мені хочеться якогось більш тривалого результату. Я буду пробувати. Я взяла собі одразу три пакування, тому що, ну, тут досить такий маленький об'єм. Його треба наносити невелику кількість, повністю на все обличчя, не локально, тонким шаром. Я буду пробувати, як мені зручніше буде використовувати його, або наверх на свій доглядовий крем зволожувальний, або все ж таки під низ, а потім закривати кремом. Ну, коротше, я просто прочитала всі рекомендації щодо цього засобу, але якщо ви маєте додатково якісь рекомендації, я чекаю вас у коментарях, я дійсно буду дуже вдячна, я все почитаю, можливо, хтось просто користувався і може дати от такі якісь суттєві поради. Це буде дуже для мене важливо. Ну і, власне кажучи, що це все. Я ще отримую дуже цікаву посилку від бренду Notino. Насправді я замовила собі якраз таки для літаку маленький формат всіх доглядових засобів, міні-засобів. Тут у мене от лише просто бренд Giovanni, я візьму з собою 60 мл, а там саме догляд, основний догляд, який я буду брати з собою. Коротше, і напишіть, будь ласка, можливо, вам цікавий формат буде. Збираємо валізу у відпустку, і там покажу от також все наповнення своє косметичне. Ну так, типу, коротше, отакі якісь цікавинки, які з'являються в моєму житті.
І я хочу ділитися ними з вами. А ви напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи цікаво це дивитися вам. Тому що на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!